Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 25 серпня православні українці вшановують пам'ять святого апостола Тита і святого апостола Вартоломея. За новим церковним календарем в цей день вставали рано вранці, щоб назбирати побільше грибів. А навички збору передавалися з покоління в покоління. Тит Листопадник – народне свято, що відзначається щорічно. Листопадником свято прозвали через те, що в день, коли віруючі вшановували пам'ять апостола Тита, зазвичай починалося активне падіння листя. Воно об'єднує в собі традиційне вшанування одного з 70 апостолів Ісуса Христа, збір грибів та початок справжньої осінньої пори, що супроводжується листопадом. В народі говорили «Титан гриб ростить», тому друга назва свята – Тит Грибник. Роботи на полях ставало менше, і селяни ходили в ліс по гриби. До Тита активно плели кошики, торбинки. Великою користю володіють гриби, зібрані власноруч з добрими думками. Вирушаючи в ліс цей день, дотримуються кілька простих правил. Не сваряться. Якщо все ж довелось з кимось посваритися, потрібно постукати кулаком по кошику тричі і сказати: «Сваркам більше не траплятися, мені з грибами повертатися». Не базікають, гриби люблять тишу. Гучні і безперервні розмови можуть привести до малого збору. В думках або пошепки примовляючи «Тит, покажи гриб». Не торкаються до мухоморів. Збиті й розтоптані мухомори можуть розлютити духа боровичка і накликати біду і неприємності. Беруть з собою частування. Для лісового духа беруть з собою цукерку, булочку або печиво. Заходячи в ліс, залишають ласощі на землі зі словами: «Господар лісовий, будь добрий зі мною, не жени, не кляни, дай зібрати грибів трохи і додому дозволь піти». Зібрані в Титів день гриби – партія для засолювання. Пізні гриби годяться тільки для приготування швидких страв до столу. Традиції та обряди. Перед святом робота в полі була майже закінчена, тому всі селяни починали готуватися до збору грибів. Вони виготовляли нові кошики спеціально для цього заходу. Щоб встигнути зібрати якомога більше грибів, всі намагалися встати раніше, багато хто йшов в ліс на світанку. Молодих вчили терпінню і трепетно ставитись не лише до тих грибів, які можна безпечно вживати в їжу, але й до небезпечних для здоров'я. Розповідали історії про старичка-боровичка, що живе в лісі. Вважалося, що якщо комусь доведеться його зустріти, потрібно обов'язково подякувати йому за хороший урожай і висловити свою повагу. Увечері на вечерю обов'язково подавали гриби. Крім того, їх старанно заготовляли на зиму. Вечеря традиційно починалася з грибного супу. Потім виносили гриби, томлені в сметані, і пиріжки з грибною начинкою. Крім грибних традицій, у свято не забували і про молотьбу. В основному цим займалися чоловіки. Також починали висаджувати озимі культури.
Прикмети. Тит листопадник, як і всі народні свята, багате на прикмети. Люди вірили, що якщо в лісі добре ростуть білі гриби, значить з грудня по березень будуть люті морози. Якщо птахи не літають, а ходять або сидять на землі, то ще мінімум тиждень можна не турбуватися про похолодання і похмуру погоду. З цього приводу існує інша прикмета. Деякі були схильні вірити, що птах, що сидить у дворі на траві, принесе нещастя будинок. Вночі йде дощ, залишок осені пройде без великого числа опадів. Якщо рибалки помічали, як голець плаває переважно на мілководді біля самого берега, то скоро погода почне погіршуватись і можна буде забути про сонце і тепло. Настанням цієї дати пора висаджувати озиме жито. Всі, хто були народжені в день Тита, будуть щасливі, найбільше по досягненню зрілості. Їх камені талісмани – бурштин і котяче око. Якщо після полудня починається дощ, то триматиме він швидше за все до вечора, а то й до західної години. Якщо гілки дерев і чагарників при поривах вітру видають неприємний звук, більше нагадує скрегіт, буде дуже сухо, можливо, навіть занадто. Ворони активно каркають, виходить в них це уривчасто і з хрипом, значить піде дощ. Якщо на зоряному небі здається, що ручка ковша великої ведмедиці повернена вгору, то до перших ранкових заморозків залишилось рукою подати. Що не можна робити завтра? Згідно віруванням і народним традиціям українців, завтра бажано не робити таке: займатися ремонтом або будівництвом, залишати дітей без нагляду, носити прикраси з бурштину. Також не рекомендується топтати чи винищувати гриби цього дня. Інакше до вашого життя можуть прийти горе та негаразди. Народні прикмети і традиції на 25 серпня. У лісі багато грибів, зима буде суворою і довгою. Перелітні птахи сідають на дах до дощової осені. Листя ще не опадає, зима буде м'якою і прийде пізно. Птахи вже почали відлітати у теплі краї, бабине літо буде коротким, а осінь холодною. Птахи повсідалися на верхівках дерев до швидкого похолодання. До зустрічі в нових відео!